З тилу на фронт на Івано-Франківському локомотиво-ремонтному заводі вже тиждень реанімують Б Т Р, який через місяць мають віддати військовим. За цей короткий час у бронетранспортері встигли замінити мотор. Працівники зізнаються, працювати із такою технікою для них незвично, проте цікаво, та й хлопцям на передовій хоч якась допомога.
Люди підійшли, як кажуть, з, як то сказати, з ентузіазмом до того, бо ніколи такого не робили, бо у нас інша специфіка роботи. А так всі, як кажуть, прийшли, хотіли щось допомогти, підсказати. Була заміна мотора. Один мотор був його рідний, другий була заміна. Ну, ну, він прийшов, яка, коли поставили, не було нічого на ньому. Голий мотор, без нічого, без всього. Ну, і ми вже потім все підключали, повітряну, масляну, водяну систему.
Зараз бронетранспортер їздить тільки по території заводу, його тестують працівники. Проте переконані, на полігоні машина покаже все, на що здатна. Жартують, ще нещодавно бетер навіть не міг самотужки рухатись.
До нас на буксир привезли. Да, притягнули, то есть, притягнули на буксир разом. От, а зараз він вже їздить. Я пропонував перевірку повну зробити на полігоні. Лисець, Лисець, є таке у нас селище Лисець, от туди поїдемо і ми зробимо повну перевірку. Ой, хоч старенька техніка, але по його параметрах він повинен показати. Що він може, він віддасть своє.
Втім, на заводі не тільки відремонтують мотор та ходову частину бронетранспортеру. Для умов бойових дій на машину встановлять додатковий захист та модифікують.
Будемо робити ряд доповнень, такі, які зараз потрібні, наприклад, там захист від кумулятивних снарядів, чи підставки під кулемети, тому що він використовувався десь як бронетранспортер зв'язку. У нас є деякі елементи, які ми можемо сугубо від себе зробити, там, наприклад, додаткові бронелисти.
Стикаються із військовою технікою на заводі не вперше. За свою історію на підприємстві ремонтували потяги, які постраждали через Другу світову війну. А під час Першої світової тут створили бронепоїзд.
У п'ятнадцятому році одним інженером був спроектований бронепоїзд. І цей бронепоїзд був найгрізнішою зброєю тут на західному регіоні. Він активно приймав участь у бойових діях.
Ремонт бронетранспортеру планують закінчити вже через місяць. Після його планують передати бійцям батальйону «Карпатська Січ».